Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ластівки кучкуються вже. Мабуть, скоро будуть вирушати в далекі краї. Сонечко ще не зійшло, ранок. Гарно, зразу так прохолодно. Свіжо, вірніше, дихати, бо знову пекло. Он дивіться, скільки їх сидить. Бачите? Якось я і забулася. Коли відлітають, Віта, коли відлітають ластівки? У серпні, каже Віталій. Вже ж скоро будуть, мабуть, вирушати. А я сніданок варю, суп з рисом і вареним яйцем. Рецепт я вам показувала. А тоді буду далі займатися господарством. Трохи підзбирала огірків, знову з кетчупом закрию, трохи помідорчиків, трохи кабачків. Та так, туп-туп на кухні. І день проходить. Але що? У мами хто зна де взялася ця деревинка, сама виросла. А в цьому році ох і рясна вона, вродила чимало личі. Поступово дозріває, я це ж через день чи кожного дня хожу, дивлюся, обриваю її та складаю в морозильну камеру. На смак вона така, знаєте, кислувато, солодкувато, терпка. Колись варили варення з аличі, але туди потрібно дуже багато сахару додавати. А так, з морозилки буду діставати і в компот вкидати. Подобається мені, якщо це в компоті є алича. І смак тоді такий незвичний, і запах приємний з аличею. Так, я вже на сніданок суп зварила, аличу помила, буду в морозильну камеру її складати. Оце ж, дивіться, жовта алича. А в нас колись росла синя. І теж ми її не садили. А був персик у нас, змерз, і оце від кореня почала рости алича. Варення. Варили з неї, але, як я вже сказала, туди дуже багато потрібно було цукру додавати. Ну, раніше варення варили і його їли. А тепер оце стоїть, те варення, ніхто його не їсть. Все, дівчатка. Складаю я кульки свої в морозильну камеру і далі буду планувати, що робити.
Йдемо зранку, доки не так жарко, по огірки, по помідори. Еч, яка раденька маська, що випустили її з двору. По помідори, по черіки, по свої. Писали ви мені там, як я вам показувала, яке насіння в яких пакетиках купувала, що будете ви без помідорів. Ну, помідорів чимало вродило, але дрібненькі. За огірки.
Да. Що бачиш?
Бачу, ми ж вчора, мабуть, не збирали?
Вчора ні.
Вчора ні, отож вони мигом і виростають. І в'яжуться, он, дивіться. Є і є. Он дивіться, скільки, бачите, маленьких нав'язалося. Запитували ви, який сорт? Кріспіна. Оце мені наче самий кращий сорт Кріспіна. Врожайний. І це я садила ж його з розсади. Раненько він почав родити. Я, мабуть, по помідорах пройдуся. Раненько почав родити. І оце ж до цих пір є і є. Ну, не зовсім черіки. Трохи й більші помідорчики є. І багато в мене отих таких, знаєте, темненьких фіолетових є. Тоді за дині ви також запитували. Зразу пройдуся з вами до динь. Які сорти ви садили, показувала я вам там, що рвала, і розрізала, і куштувала. Ребека, Мазін, це мені порекомендували в магазині. Дині смачні, дівчатка. Купуйте такі сорти і садіть. Он дивіться, бачите, і гнило. Чого вона оце надумалося їй гнити? Кабачки є. Теж гарний сорт купили, порекомендували, купила гарний сорт. Ой, дівчатка, як же ж він? Тьфу. Ладно, згадаю і скажу. Теж до сих пір в'яжуться. Є. Ну, ці дині ви бачили. Пройду, ви мені сказали, пообривайте, пройду сьогодні, пообриваю цей увесь перець, що пожовтів, хай кущики ростуть. Достигають кавунці. Вон, бачите, там треба, тут уже пройшлися, все повиривали, а там вон такі кущі портулаку. Порекомендували також гарний сорт кукурудзи солодкої. Варимо, їмо, дуже смачно, нам подобається сорт Добриня. Хто ще не купував такий сорт, купляйте, садіть і смакуйте кукурузкою солодкою такою.
Хочу показати вам два кущі якогось сорту огірка у нас є. Я ще таких огірків не бачила. Круглі, ось бачите такі. Ось, дивіться, що це за сорт огірка? Ну, я такого точно ж не купувала. Не було такого огірка намальовано на пакунку. Он. Ну, що з ним робити? Я його курям ріжу та віддаю. А це ж знову сьогодні буду закривати я огірки з кетчупом чилі. Підзбирали вже ми огірки. І зразу я ось побрізаю їм крайки своїм улюбленим ножем. Дівчатка, є у вас такий дома ніж? Ножів вже ще мало, а я оце причепилася до цього, як то кажуть. Старенький вже ось тут і пообламувався. Треба, нехай Віталій подивиться, можливо, щось придумає, замінить оцю ручку йому. Це вже не оригінальна ручка. Дерев'яна була, розломилася. Віталій це ж сам зробив таке, ну і це вже розсипається від часу. Постерилізувала баночки, нарвала хрон ось листочків, кропу, парасольки зелених. Зеленого кропу в мене вже такого майже й немає на городі, сохне. Ну, але ж і цей же можна зривати і в банки вкидати теж будуть пахучі огірочки. Як я вам вже сказала, консервуватиму я другу партію ось з таким кетчупом чилі. Бачила, писали ви мені, дівчатка, що тут є рецепт. Читала я цей рецепт. Але ось. Але я видивилася в інтернеті в цьому році. Закрию огірки за рецептом з інтернету, спробуємо. Якщо він нам сподобається, то будемо й далі катати. А на наступний рік можна і ось за цим рецептом закривати. Ще, дівчатка, он в погрібі мене чекають кабачки. О, перець уже Віталій зірвав. Кабачки чекають, бачите? Згадала, сорт Ангеліна називається. Ну, не знаю, чи дочекаються вони сьогодні мене. Може, нехай лежать до завтра. 12 година, на вулиці пари в нас. Обіцяли після обід і дощ, і град. Ну, сподіватимемося, що граду в нас не буде. Дощик потрібний, земля дуже суха. Кабачок Ангеліна. Показую. Ось гляньте, як вони в'яжуться. Стебло росте і зав'язується. І он, бачите, всередині іще є. Зав'язь буде.
Так що, хто хоче їсти кабачки до пізньої осені, купуйте кабачок сорту Ангеліна, садіть. Оце в мене тут 5 кущів. І будете їсти ви, і родичі, і сусіди із раннього, вірніше, літа до пізньої осені. Бачите, який кабачок Ангеліна. Збирали вдвох огірки, лежить на стежці, як поросятко. Як я вам вже сказала, на вулиці парко. Дівчатка, <laughs> не хотіла вам і казати, не думайте, що я у вас щось випрошую. Сьогодні ж Віталій он там варе біля тракторця, вже щось придумує. До цього ж тракторця вибирати картоплю, полегшувати собі працю. Тінючок, давайте зайду. О, о, <laughs> да. Мені ж сьогодні 59 років, дівчатка. Боже, де воно взялося? Не знаєте. Так що сьогодні мені день народження. Святкуємо з огірками та кабачками. А, і ще ж раді іменин набила собі гулю на голові. <laughs> Мила ж огірки отам під колонкою та нахилилася, а тоді голову підіймала та вдарилася об кран. Аж в очах засвітилося. <laughs> Іменинниця з гулею. Все пішло. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.